Відбуватися, і він буде вкладати м'яч, то якщо буде видирати м'яч, дуже часто він буде випадати або буде бити по пальцях. Тому задача того гравця, якому вкладають, просто зробити цю кишеню, бем, ви закрились. Як ракушка. Все. Ми вклали і все. Як ми вкладаємо м'яч? Я зараз розказую вам тільки про те, як квотербек вкладає. Ми не будемо робити перекладання м'яча одному гравцю другому, тому що це вже трошки складніше. Він повинен для початку тримати двома руками м'яч. Тобто ось він отримав м'яч, і ось він двома руками тримає. Подалі від себе. Не ось так, ось так. І ось ми віддаємо м'яч. Чи це ми перед собою, чи це ми збоку віддаємо. Але ось так. Ні в якому разі не ось так. Тому що ось так і його руки зафіксують, і ви десь задерете.
Ну да,
Якщо гравець буде неправильно тримати руки, той, який бере м'яч, є велика ймовірність, що він ось цією рукою просто виб'є квотербека м'яч.
Угу.
Він просто стукне і м'яч вилетить. 100 тисяч мільйонів разів таке було. Тому завжди зверху рука. Це в живіт накрилися. Все. Це вкладання м'яча або hand-off називається. Ми віддали м'яч, гравець побіг або кинув пас. Другий момент, який ми можемо зробити, це називається фейк. Коли квотербек бере м'яч, і він не вкладає м'яч. Але цей гравець, він робить імітацію, що м'яч у нього є.
Нормально.
Так. За ним побігли гри, де ми можемо, ну, як фінт, обманка. Це називається фейк. Тому дуже важливо, щоб ось цей гравець так само біг, так само робив все те ж саме. Він, давайте ви будете мені вкладати, я буду показувати як. Правильно. Ось ми біжимо, ми так само робимо цю кишеню. М'яча в нас немає.
А,
М'яча у нас немає. Ми прикриваємо, ніби він у нас є. Корпусом трошки прикриваємо. Декілька гравців сюди точно побіжить. 100%. Це називається фейк.
Якщо той гравець
Просто все те ж саме. Тому, коли вам вклали м'яч, коли вам навіть вклали, ми все одно біжимо і прикриваємо, щоб гравці не знали, чи є у нас м'яч, чи немає. Це обов'язково теж. Все. Дякую. Отже, тому ми вчимось вкладати цей м'яч. Це надійно, тому що ми можемо дати дуже маленькому і дуже шустрому малому хлопчику чи дівчинці м'яч, який нижче за всіх.
Які, чи яка ось так от пробіжить всіх, обфінтить, і не треба нам далеко закидувати. У нас в дитячій команді є такий хлопчик. От він просто розносить всіх. Бігові комбінації, вони в Європі там, вони мало використовуються, дуже рідко використовуються. Вони, ну, якось воно у них відживає ніби. В нас же ми цими біговими комбінаціями, маючи таких малих двох шустрих гравців, ми просто розносили команду на раз-два. Вони не готові до такого. І це можна виграти. Гарні фейки, гарні обманки — це взагалі просто, ну, це те, чим можна вигравати. Просто ти обманюєш, одному вкладаєш, другому не вкладаєш, той тому перекладає, ніхто не знає, в кого м'яч. М'яч в результаті квотербека, про якого ніхто не думав. Пас, тачдаун. Це дуже гарно виглядає, якщо це відтреновано, це дуже гарно і дуже ефективно. Дивимось на вкладання м'яча. Зараз десь тут. Ось, оп. Лікоть зверху той. Тут неправильно. І зразу ж зручно, зразу ж з ним біжимо. Лікоть правильно. Оп. Це у нас зараз.
То це, виходить, не. А, до тебе підбігають з м'ячем і ти вкладаєш, так?
Так. Тут залежить від того, як ми будемо, як побудована комбінація. Тобто є декілька варіантів. Це теж можна відпрацьовувати. У мене є там списочок вправ. Я вам їх теж скину. Я намалюю зараз декілька вам комбінацій. Ось це замальовано, це у нас квотербек. Квадратиком це завжди позначаю центр. Дивіться, наприклад, найперша. Це називається формація. Хто як розмістився, це у нас формація. Найпростіше. Квотербек отримує м'яч від центра, робить ось так. І гравець просто ось тут забирає м'яч і вперед. Це найелементарніший, простіший вклад або вкладання м'яча. Другий варіант. Центр ось, квотербек ось, він на відстані стоїть. Центр не віддає м'яч між ніг в руки квотербека, а відкидає його. Це у нас shotgun називається. М'яч отримали, знову ж таки, вклали ось тут, running back.
Варіант — це питання про те, чи треба кудись бігти, чи ні, чи стоячи. Це ми все квотербек взяв, ось віддав, ось віддав. Тут так, там так. Стоїть на місці. Тут у нас інша ситуація. У нас немає гравця, який ніби як running back, якому вкладають м'яч. Це теж частина якби якоїсь тактики. У нас running back ом буде ось цей гравець, який побіжить сюди, і якому квотербек ось тут вкладе, коли буде бігти сюди сам. Тобто центр відкинув м'яч квотербеку, квотербек взяв, і він набігає на гравця, ось його траєкторія, і віддає м'яч йому. І той на ходу забирає. Це відбувається на швидкості, і на цій швидкості дуже добре робити фейки. Якщо ви зробите фейк в протилежну сторону, тобто квотербек побіжить сюди, а не сюди, ви прикриєте корпусом себе від захисту, і ви не будете знати, і захист не буде знати, чи ви віддали м'яч раннінбеку цьому, чи не віддали. А далі ви собі тримаєте цей м'ячик, чи у раннінбека м'яч, який ось тут біжить. Знову, все залежить від того, як ви це гарно зіграєте. Чим менші діти, тим більше треба грати саме бігових цих комбінацій, вкладати м'яч, тому що вони гірше ловлять його. Але вони можуть добре бігати з ним. Плюс це веселіше, тому що всі в захисті будуть зразу зривати гравця. Ще один з варіантів, коли у нас, наприклад, два раннінбека може стояти. Ми відкинули м'яч. Ми робимо, наприклад, одному фейк, другому вкладаємо. Тут, наприклад, у нас фейк, тут ми вкладаємо. І теж один пробіг, поки він пробігає, він прикриває корпусом гравця, цей пробігає, тому вкладає.
Вибачте, а в тій попередній може два пробігти? Ну, коли один пробіг, ну, а ще третій може там чи вже не може?
Один і другий.
Ну, ти ж один пробіг в холосту, цей показує, що біжить, а віддав аж третьому, може?
Так, звісно. Так, звичайно. Це як ваша фантазія намалює цю комбінацію, як ви хочете обманути захист. Цей, давайте ось, я приблизно зрозумів, про що ви. Давайте, один, два, три. Ось цей біжить. Цей біжить. Цей біжить. Ми цьому зробили фейк, цьому зробили фейк, цьому вклали. Будь ласка, без питань.
Мгм.
Цю комбінацію взагалі, знаєте, як можна класно зробити? Так, щоб взагалі всіх-всіх-всіх обманути. Центр відкидає, ну знову ж таки, це ті, хто були минулого разу, ті, може, пам'ятають, сподіваюсь, пам'ятають. Що центр, він не обов'язково віддає ось тому квотербеку, хто у нас називається квотербеком. Той, кому він відкине м'яч, той і стане квотербеком насправді. І він бігти з м'ячем не може вперед. Він повинен зробити або пас, або комусь вкласти. А от той другий вже може бігти. Тому центр відкидає сюди, цьому гравцю. Цей гравець відкидає цьому гравцю, колишньому квотербеку. Квотербек біжить, робить йому фейк, робить цьому фейк, робить цьому фейк. І сам спокійно біжить і заносить тачдаун.
Мгм.
Купа місця для вашої фантазії. Дітей це порве в пух і прах, тих, хто в захисті будуть 100%. Вони, ну, не встигнуть зметикувати, що це відбувається взагалі. Не просто посипеться. Будь ласка. Ну, ще раз кажу, тут місце для фантазії цих комбінацій море. Як хочете, обманюйте. Чим краще ви зіграєте, чим краще цей театр відбудеться і краще сцена, тим більш успішніша буде команда. Ну, це якщо вона не вміє гарно кидати паси. Якщо ви гарно кидаєте паси, гарно ловите, кидайте паси і ловіть все. Не треба ніяких цих фейків. Вправи для раннінбеків. Ви бачили, так? У нас є просто ось вклад, перед собою вклад, і можна на ходу вкладати м'яч. Те, що ми робили в цих комбінаціях. Да? Ось є декілька вправ для того, щоб навчити квотербека, раннінбека отримувати м'яч і вкладати м'яч. Ось у нас QB – це квотербек, RB – це раннінбек. І ось, наприклад, ви розміщуєте фішки, називаємо ось це зона 2, зона 4, зона 2, зона 4. І ми кажемо 4 вправо. Це означає, що він має пробігти за цією фішкою. Квотербек, так як він стоїть там, раннінбеку буде незручно бігти сюди, потім сюди. Тому квотербек вибігає йому на зустріч і віддає йому м'яч. Щоб це відбулося швидше і щоб захист не встиг добігти, зірвати прапорець. Пум. Щойно це було ось оце.
Угу.
А ось це те, що було намальовано ось це схематично. 4 вправо, наприклад, він побіг. Бачите, ну, навіть в Америці вони всі, ну, не ідеально грають. Вони теж не знають, як вкладати цей м'яч. Це нормально. Десь, ну, не у всіх все зразу виходить. І тут цю ж вправу є сенс робити з оцими там 4 вправо, 2 вліво, ну, ці коли, да, ці сигнали давати. Коли ви вже визначились, хто у вас буде цим квотербеком, хто гарно кидає, хто гарно команду гуртує біля себе, тоді ми його і тренуємо на його увагу. Ми кажемо, там 2 вправо, і він там повинен туди бігти, вкласти правильний м'яч. Чи це має бути біля себе вкладка, чи він має вибігти. Ну, це вже ми працюємо конкретно з тими, хто буде квотербеком. Всім підряд це дійсно не потрібно вміти робити. Так, це зрозуміло.
Play action – це те, що, дивіться, у нас є play action – це ось цей фейк, так? І іноді у нас комбінації, вони розраховані на те, що ми можемо вкласти, а можемо не вкласти. І квотербек сам вирішує. Тобто ми повинні йому довіряти, що він ці комбінації вкладе або не вкладе. Він дивиться по захисту, чи є сенс вкладати, чи нема. Захисники близько, значить ми не вкладаємо. Захисники далеко, вкладаємо, наш раннінбек набере багато ярдів, поки до нього захисники добіжать. Окей? Так. Вправи, які можна робити для раннінбека. Дивіться. Для тренування раннінбека, для бігу з м'ячем. Давайте я тут ось збоку червоненький намалюю. Ми ставимо ось такий коридор з гравців. Це не тільки для раннінбека, це взагалі для всіх можна таке відпрацьовувати. Ставимо гравця з м'ячем, він повинен пробігти. Ці гравці повинні стояти і лише однією рукою зривати прапорець. Він тут біжить, фінтить як завгодно. Ці гравці стоять вкопано, ноги в них вкопані. Тут є певна відстань, щоб вони не бігали, не перебігали траєкторію у цьому раннінбеку. Вони стоять і намагаються зірвати. Його задача пробігти, щоб в нього хоча б один прапорець лишився. Він молодець. Якщо у вас мало гравців, то тоді два, щоб лишилося. Це теж така вправа, яка тренує раннінбеків. Отже, що це? Правильний, знову ж, це вже наступний у нас урок. Знову ж, ми повторюємо вкладання, фейки, і ми починаємо, вже це вже на восьмий урок, ми вже можемо ділити на маленькі команди по 4 гравця. Нагадую, ми граємо 5 на 5, але достатньо і 4 гравців, навіть за правилами, 4 гравці можуть грати. Ділимо на 4, щоб у нас був центр, у нас був раннінбек, у нас був квотербек і у нас був ресівер. І ми можемо відпрацьовувати комбінації. Коли у нас є фейк, коли у нас є вклад. Якщо у нас фейк, ми зробили цей фейк, а гравця, наприклад, відправляємо на маршрут, який ми вже вивчили. Наприклад, на slant. Тобто, скинули, вийшов shotgun сюди, пробігає гравець, ми йому робимо фейк, він біжить собі далі, поки він біжить ось такий маршрут, у нас цей гравець біжить slant. Ми зробили фейк, взяли м'ячик і кинули пас. В цей момент в грі як це відбувається? В цей момент ось тут буде стояти захисник, він рипнеться сюди, тому що він буде думати, що вклад, а це його перший обов'язок зірвати прапорець у гравця з м'ячем, який до нього біжить. Поки він зрозуміє, що м'яча немає, він втрачає своє місце тут, у нас відкривається простір, і ми кидаємо пас, наприклад, на slant.
Тобто це досить такий, ну, простий ігровий момент, який треба відпрацьовувати. Так само центр, він теж, після того, як він зробив снеп, він повинен бігти вперед. Це теж такий момент, який треба відпрацьовувати. Зробили снеп, центр біжить. Теж ловить м'яч. Він теж гравець, він теж ресівер, він теж ловить. Він повинен брати участь в комбінації. І ось у нас 4 гравця, і ми собі відпрацьовуємо комбінації якісь невеличкі, які ви хочете, які ви бачите як елемент свого плейбука, тобто набору комбінацій. І в цій ситуації ми, в цій вправі, ми робимо ротацію всіх гравців. Єдине, що квотербеками, знову ж таки, всіх не треба ставити. Виберіть 4, 5, 2, 3, в залежності від хисту хлопців і дівчат, хто буде гарно кидати, щоб вони от тренувалися. Бо квотербек – це от мозок команди. Якщо говорити про дорослих, ну і там про далеко-далеко Америку, то квотербеки – це діти з найвищим IQ. Це найрозумніші. Це таке має бути поєднання і інтелекту, і лідерських якостей. От це от той хлопець і дівчина, який має за собою тягнути всіх. Ну і при цьому всьому не просто тягнути, а ще й розуміти, що відбувається на полі. Він замовляє комбінації, він ваші очі, ваші руки на полі, і він слідкує за дисципліною. От він слідкує за дисципліною, так. Тому що ніяких там фальстартів, він повинен чітко дивитися, він повинен сказати, так, а ну стань сюди, стань сюди, тому що він на полі, він відповідає за команду. Це ось, я ж кажу, тому виберіть двох-трьох людей таких, і хай от вони тренуються на це. Так, поїхав далі. Ну що, це відео включиться? О, включиться, добре. Знову ж таки, біг після ловлі. Цьому приділяється дуже багато часу, тому що діти повинні зловити, потім бігти. Злови, біжи. Це одно правило дуже важливе. Не біжи, злови, а злови, а потім біжи. Вправа досить теж така весела і, в принципі, можна давати навіть на перших заняттях. Стоять діти ось на такій відстані. Гравець кинув пас, той, хто зловив, тікає, той, хто кинув м'яч, наздоганяє. Але наздоганяє бажано, ну, по вертикалі, тобто вертикально бігти. Не юлити, тому що десь когось іншого стукнеться. Ось, зловив, біжиш обов'язково. Все. Далі вже твоя команда тобі нічим особливо не допоможе. Ти вже сам на сам з захистом. Ось. Зловили, наздоганяє.
Якщо у вас багато дітей, знову ж, ну, учнів, можна спокійно модифікувати. Один гравець кидає, тут ми ділимося на пари, а на трійки, наприклад. Один кинув, другий зловив, чи друга зловила, вона біжить, попереду стоїть захисник, який зриває прапорець. Тобто ми наближаємось до захисника і маємо його обійти. Можна фантазувати як завгодно. Ось. Звичайний ігровий момент. Ви зловили, ви маєте обіграти захисника. Будь ласка, 1, 2, 3, промахнулись, будь ласка, тачдаун. Це, ну, якість, яку треба розвивати, це спритність і вміння ухилятися від зривання прапорця. Це те ж саме. Окей. Далі у нас є пункт номер 2. Розіграш простих комбінацій. Знову ж таки, хочете, можете свої придумати. Взагалі прекрасно буде, якщо ви будете фантазувати. Я надам вам перелік готових комбінацій, простеньких, вони є в інтернеті, ось так от купа, сила силена цих комбінацій. Можете вибирати. Я вам теж кажу, для команди треба, маленької команди, не більше 10 комбінацій. Ну, більше не треба.